Усім доброго дня, мої друзі. Нехай Бог благословить усіх вас і нехай він благословить усі Його славі, усі Його величі Божі для того, щоб Бог був прославлений через усіх нас, через кожного із нас. Це Його бажання. Для всіх нас, його дітей, тому що народжені від води та Духа Святого є дітьми Божими, дітьми Божими, по прикладу самого Ісуса, котрий також народився від води та родився від духу, він був народженим і Духа Святого і після був хрещений в воді. І одразу після цього він отримав Духа Святого і отримав цю печатку Божу, печатку Духа Святого, самого Батька. Це також повинно відбутися із вами. Повинно відбутися із. Батьма з усіма нами зі мною це відбулося. найбільше, наше розчарування, коли я вчу, коли я роз'ясняю, показую, даю все можливе, що я знаю, всі поради, які я можу передати. Я стараюсь передати людям. Але ви знаєте, іноді люди не розуміють, але Дух Святий бачить щирість або бажання величезне, щоб я міг допомогти людям мати цей власний досвід із Богом і Отцем. і щоб ці люди були хрещені Духом Святим. Тоді тільки лише після того, як ви отримуєте печатку Духа Святого, іншими словами, Бог сам. На вас поставить його, його знаміння і скаже: ось це мій, і дьявол не може його чіпати. Дьявол не може до нього торкатися. як Біблія каже, ніяке чаклунство, ніяка інша сила, яка є в цьому світі, людська або духовна, не може доторкатися до Божих дітей, до народжених від Бога. Іноді відбувається, коли діти божі може бути попадають у важкі ситуації, навіть їх вбивають, але все це є Божим планом, Божим проєктом для того, щоб цей світ знав і бачив, що Господь є Бог і немає іншого, тільки Він є Бог, і Господь. Догодить усім жителям землі, що цей Божий слуга помер, він був пожертвований і за свого особистого досвіду з Богом. Ніхто просто так не помирає заради когось, якщо немає якогось екстраординарного досвіду із тим, в кого Він вірить. Ісус говорить про це. Коли він прямо показує. Говорячи, передав мені все мій Отець. Передав мені все мій Отець. Все Все передав мені Отець. І ніхто не знає. Сина не знає крім Отця. І... Отця також не знає ніхто окрім сина. Давайте я повторю. І сина не знає ніхто крім отця. І отця не знає ніхто окрім сина. кому син Захоче відкрити. Тоді, коли людина отримує хрещення Духом Святим, яке є печаткою Божою, це об'явлення це откровення надприродне, щось надприродне, особливе. Щось те, що світ не, не приймає, не розуміє, тому що це приходить від престола Всевишнього Бога. Знаєте, це відкривається Божому Сину, ким він став. Це прекрасно. Це откровення, мої друзі. Найбільше багатство яке людина може мати. Ніхто не може вкрасти Ви знаєте, ніхто не може викрасти це право, дьявол або все пекло. Можуть намагатися робити все, що хочуть, але ніколи вони цього багатства, цього скарбу, яке сховано, сховане від цього світу. Світ не може бачити цього: ні батьки, ні близькі, ні друзі, ні сусіди, ніхто. Іноді не бачить це багатство, цю славу, яку Божий Син всередині себе носить. Я говорю про це не просто щоб ви, знаєте, слухали про це, потрібно мати жагу, жагу отримати Духа Святого. І це безкоштовно. За це не потрібно платити нічого. Не потрібно якихось там особливих речей робити. Звичайно, що необхідно це шукати. Необхідно ціну платити, ціну свого серця. Необхідно віддавати своє серце, посвятити своє серце, і його, це серце потрібно вівторі Пожертвувати. Це ваше життя, ваше ж серце. Тоді, коли віддаєш, отримуєш, Бог він каже: ти мені віддаєш своє серце, я тобі взамін вічне життя і право називати мене батьком. Розумієте, друзі? Ви можете сказати так, але в мене вже є Дух Святий. Але якщо в тебе немає миру. У тебе немає Духу Святого. Якщо ти нервозна людина, ти в неспокій живеш, у тебе немає Духа Святого. Тому що той, хто має Божого Духа, знаєте, він як Ісус. Він як Ісус. І яким був Ісус? Коли ви Євангеліє читаєте, ви бачите, як він каже. Як він себе виражає, тоді його поведінка, яка догоджає батькові, яка прославляє свого батька, це ціль, ціль батька. Він, Бог, Отець, бажає, щоб ви були сином або дочкою для того, щоб він. Освятився у вашому житті, саме тому він дає нам Духа Святого. Без нього Духа Святого неможливо неможливо святити ім'я Боже ніяк. Тоді людина іноді співає, танцює, знаєте, намагається робити щось таке особливе у церкві. Якусь емоцію переживає відчуття, якісь такі прекрасні. Знаєте, плаче все це є чимось безкорисним, якщо ви не маєте Духа Святого, це просто звичайна формальність. Я можу так сказати, це як артист, який свою роль він грає, можливо, там хорошу чи погану. Це просто їх роль, робота. Але персонаж, якого вони зображають, а якщо людина є божим сином, він є таким, де б він не був, де б він не знаходився, де б він не жив, працював на вулиці вдома, серед друзів, серед близьких. Він завжди такий, така людина. Його характер незмінний, його характер правильний, праведний. Я можу сказати, серце яке на вівтарі воно вмирає, і Бог дає нове серце для того, щоб людина була істиною, щоб людина була щирою, прозорою. Щоб вона не обманювала, щоб людина не намагалася бути, той, ким вона насправді не є. ви знаєте? І той, хто має Духа Святого, не потребує, щоб хтось йому говорив. А, і я тобі кажу, в тебе є. Якщо хтось у мене питає, єпископ, а як ви вважаєте, у мене є чи немає? Я оце роблю на мовах там молюсь. Ви знаєте, якщо ви сумніваєтесь, тоді у вас немає. Той, хто має сумнів, немає Духа, але той, хто має Духа Святого, не сумнівається, і в нього саме головне є цей мир. в нього немає. Ось цих постійних в голові питань. А може бути, так, може ні. А якби в мене було би, було би це, було б те, було б так. Постійно якісь думки. Хто має, той має, хто не має, то має. Ось все, це істина, і ти знаєш це. Усі ми це знаємо, усі. Коли людина має Духа Божого, печатку Божу, вона син або дочка Божа. І така людина у мирі живе самі з собою в мирі, і у нього є мир із Богом. Саме головне це реальність. Людина живе і маючи собі мир. І мир також з Богом. Тоді це реальність. І за цього, мої друзі, ви можете самі себе аналізувати. Ісус мав мир з собі і також мав мир із батьком, але в нього не було миру із релігійними людьми. Він був завжди на них в угніві. До цих фарисеїв, до цих лицемірів, книжників, які були дуже можу сказати людьми, які які нетерплячі і за свого лицемірства, і за брехні, яка в них була, і Бог бачив цю брехню, цей обман, це лицемірство. І коли людина має серце на вівтарі. Взамін вона отримує нове серце, Боже серце, і така людина стає тою, ким вона є. Їй не потрібно зараз ховатися за маскою, не потрібно себе ховати, ховати смуток свій, ховати те, що Бог всередині у нього є мир. І все, і коли у нас є Дух Святий, друзі, у нас найбільший скарб, який може бути на землі. Скарб схований від очей цього світу. І нас можуть звинувачувати. Ви знаєте, що ще робити, але Божий він живе в мирі. Давид. Коли він про себе говорив, його вираження було таким: Лягаю я і сплю, тому що ти, Господь, заспокоюєш мене, ти моя безпека. Він був оточений ворогами, але він казав. Я живу у спокої. Я в безпеці. І Він не був хрещений Духом Святим. Так, Дух Святий використовував його, але хрещення, як зараз, це печатки Божої усередині нього. Це відбулося тільки після того, як Господь Ісус пожертвував собою і воскрес і. Тільки Господь може відкрити нам це. Тому, коли, коли ми читаємо, передав мені все мій Отець, і сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім сина. І коли людина народжується від води, і Духа Святого Він знає, вона знає, хто її батько. І вона у мирі, Мир всередині себе має, навіть якщо потрібно пройти через якісь битви навколо, але всередині неї мир. Мир Ви знаєте? У неї немає цієї скарги, цього постійного постійних якихось претензій до оточуючих, а той так мені говорив, той так подивився. Ви знаєте, людина, яка Народжена від води та Духа Святого, знає батька, тому що батько із ним. Отець йому відкрився, і він знає свого батька. Це одкровення, і одкровення ви знаєте, це щось сховане щось, наприклад, річ, Ось царство, речі царства Божого сховані для цього світу. Але для тих, хто отримав Духа Святого, воно відкрите. Відкрите не все, звичайно. Але Бог щоденно, як хліб наш насушний, як мана, щоденно падала, дає нам кожен день скільки скільки нам потрібно. Відповідно, і з тою потребою, яка людина, яка має жагу, хочу пізнати волю Божу для свого життя? Тоді питання наступне: як мені єпископ, як Як отримати мені Духа Святого? потрібно йти до вівтаря і віддавати своє серце, старе серце, змучене серце, наповнене образами, сміттям. Злобою, претензіями до усіх, усе це потрібно на літарі залишити повністю. І Бог дасть тобі нове серце, якщо не буде цього повного, можна сказати, повноцінного посвячення, знаєте, ви будете тільки роздирати одежу, але серце буде зачинене, як фарисеї робили. І тільки той, хто дійсно отримав це відкровення від сина, він знає батька. Це те, що Ісус сказав. Тільки Він може відкрити батька усім нам і Він робить це через Духа Святого. Коли він сходить на нас, тоді бережіть бережіть це. Ніхто не знає Отця, Окрім сина, і сина не знає ніхто, окрім Отця. Та кому? Син захоче відкрити. Слава Богу, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас. Достатньо. Тоді я прошу во ім'я Ісуса Христа. відкрий це Цій людині, хто має жагу, бажання, відкрий, відкрий йому отець. Може бути мій Бог. Навіть не те, що може бути, без сумніву, в мене іноді немає слів щоб досягнути цього серця. Але ти, Дух Святий, який в мені, говори і покажи. Так, щоб він чи вона пізнали тебе, відкрийся цій людині, яка слухає зараз цю передачу, наповнена сумнівами, страхами, неспокоєм, наповнена ось цим світом. Світом, який інформації стільки в собі береже, але не знає тебе, і може бути навіть це біблейська інформація, курси якісь теологічні, але не знає тебе, тому що тільки ти, Господь Ісус, можеш, можеш відкрити йому Отця в особистості Духа Святого. Тоді я прошу тебе зараз у цей момент. За тих, хто має це бажання, цю жагу пізнати тебе, хто зараз тебе шукає, тут без музики, без якихось особливих емоцій, немає нічого навколо у цей момент. Зійди, Якщо він бажає цього, зійди, якщо він дійсно хоче. Якщо є щирість, чистота у його серці, пізнати тебе, тоді мій Господь несправедливо, щоб маючи усі ці знання, всі речі, які він розуміє, щоб пізнати тебе, але до сих пір не може отримати це. Тоді Господь, я прошу тебе зараз. Якщо він виконує, якщо по справжньому слухняний, Якщо серце на вівтарі, тоді мій Господь прямо зараз прийшов час во ім'я Господа Ісуса Христа, мій друг, прийми Духа Святого там, де ти знаходишся, щоб наш Господь, наш вічний Отець, був прославлений. У вашому житті, починаючи з цього дня, Бо ім'я Ісуса Христа. Амінь. нехай Бог вас благословить. до завтра. Тоді тоді одненька одна маленька порада тим, хто ще шукає і не знайшов. Наскільки часто ви можете прийти на служіння, старайтесь неважливо зранку, вдень, увечері. Покажіть, що ви маєте цю жагу. Покажіть Богу. Приверніть його увагу. Залиште інформацію цього світу, світську інформацію, всі ці думки. Знаєте, залиште це все в стороні і те, той скарб, який Господь Бог приготував для вас. Нехай Бог благословить вас рясно. Амінь. Слава Богу.